Канал Андрій Стойгора пропонує: на Маковиці сніг, зелені липи на алеї над рікою, та й в горах ще дерева зелені стоять, і несподівано осінньою порою сніг на Маковиці випав, а гори не сплять. Гори ще живуть повноцінно, і літо не полишило вершини хребта. То чого ж випав сніг? Дивно, адже навкруги ще така теплота. Цей хребет вулканічний, а Маковиця – це погаслий вулкан. Мабуть, він є магічний, тому і виник такий стан. Та ще не буде сніг лежати, розтане і водою з гір збіжить. Але зима все ближче і чекати недовго, як сніги вкриють усе вмить, бо це обов'язково має стати. Підпишіться на мій канал під цим відео і будете отримувати мої нові публікації першими. Поставте лайк, натисніть значок палець догори під цим відео.